Квіточки життя часто поводять себе нестерпно. Не варто чекати, поки почне сіпатися око. Краще розібратися, як правильно реагувати на складну поведінку дітей. Але не чекайте, що буде легко. Діти іноді себе так поводять, що батьків це просто зводить з розуму. Але ми проти того, щоб кричати на дитину та підіймати на неї руку. Тож сьогодні розглянемо, що робити при дуже складній і незручній поведінці дітей. Що робити, коли дитина б'ється, плюється, штовхається?
В даному випадку ми можемо говорити про складну поведінку або ще її зазначають як небажану поведінку. Якщо подібна поведінка зустрічається досить часто, якщо вона зустрічається систематично, ми можемо говорити про агресивну поведінку. Агресивна поведінка, вона базується на емоціях або страху, да, тобто у дитини є сильний страх, і вона таким чином показує свій страх ззовні через агресію. Або ж це може бути емоція гніву. Страх і гнів – це базові емоції, які є в кожної людини, в кожної дитини, в кожного дорослого. І відчуття цих емоцій – це є нормою. Коли ці емоції вже переходять якусь межу, коли вони зустрічаються в житті, виникають в житті дитини досить часто, виникає агресивна поведінка. Коли дитина себе відчуває в небезпеці, коли дитина часто відчуває себе у стані стресу, коли дитина має якісь соматичні захворювання, тому що фізичне тіло наше дуже поєднано із психічним тілом, тобто це про причини, да, агресивної поведінки. Тоді дитина буде так реагувати. Якщо дитина спостерігає агресивну поведінку, вона моделює цю поведінку і використовує її в своєму житті. Іншою причиною агресивної поведінки, да, коли дитина штовхається, плюється, б'ється, можуть бути, скажімо так, стадія розвитку головного мозку, тому що в ранньому віці головний мозок, він ще не сформований. Головний мозок людини формується орієнтовно там до 25 років. І саме в цьому віці дітям дуже складно контролювати свої емоції.
Що робити батькам? Все ж таки, не всім зручно, коли дитина б'ється, б'є батьків, б'є дітей на дитячому майданчику. Ну, це реально незручно, плюється, то ще гірше.
Так, по-перше, потрібно визначити причину. Тобто у кожної поведінки, небажаної поведінки, є якась причина.
Можливо, причина привернення уваги батьків. Коли дитина щось робить погане, наприклад, там, по відношенню до іншої дитини або по відношенню до батьків, вона, якщо в неї є потреба в увазі, вона цю увагу отримує її негативним способом. Якщо, наприклад, дитина не може просто контролювати свої емоції, а, наприклад, в сімейній сфері все відносно добре, гармонійні відносини, так, тоді навчати дитину емоціям, тобто вивчати емоції, що ти відчуваєш? Ти зараз відчуваєш злість, ти зараз відчуваєш сум, ти відчуваєш зараз страх. Пояснювати це словами, навчати пояснювати словами. І віддзеркалювати, все ж таки навчатися особисто батькам віддзеркалювати емоції, які бачать батьки у дітей. Тобто я бачу, що тобі сумно, або я бачу, що ти зараз там відчуваєш злість через якусь то причину. Давай ми з тобою разом скажемо це словом «я злюсь», або давай разом постукаємо ніжками замість того, щоб вдарити когось, так? Або давай ми зараз з тобою, коли є там фізична агресія, бо агресія може бути як вербальною, так і фізичною. Вербальна – це коли діти проговорюють лайливі слова, неприємні слова, які ображають. Фізична агресія – це коли спрямовується дія, тобто коли дитина б'є, кусає, штовхає, кусає і так далі. Тому в таких випадках доречно давати дитині знімати напругу. Яким чином? Використовувати, наприклад, папір для того, щоб розірвати листочок, використовувати подушку для биття. Але пояснювати, що да, якщо ти злишся, в тебе є окреме місце, де ти можеш випустити свою емоцію, випустити свою злість не по відношенню до когось, а по відношенню до конкретного предмета.
Дитина вдарила. Що мама або тато робить?
Бажано не сварити дитину, не кричати на неї в цей момент. Можна її відсторонити, да, там, відвести десь в інше місце і там дитині пояснити, що іншій дитині боляче. Якщо ти хочеш щось там сказати, тобто допомогти дитині змоделювати іншу поведінку, пояснити їй і навчити цьому. Там, наприклад, скажи, що я не хочу, або там це моє. Тобто, да, короткі такі інструкції, які дитина може самостійно проявляти.
Дитина кусається у дитячому садочку, на майданчику. Що робити батькам?
Взагалі така проблема зустрічається в ранньому віці, від 1 року до 3 років, це такий період найчастішого прояву. Коли дитина йде в садочок, вона проходить якийсь новий етап для себе, вона соціалізується, вона починає контактувати з дітьми, не всі діти мають ці навички комунікації. Для дитини це стрес, і в деяких випадках вона може вкусити когось для того, щоб, скажімо так, відстояти свої межі. Да? Дитина може вкусити, коли, наприклад, забирають іграшку.
Дитина може вкусити, коли, наприклад, її хтось інший штовхає або там якось до неї торкається і так далі.
Але може і просто так, як бувають випадки, просто підбігла дитина, вкусила і побігла далі.
Є такі два моменти: є усвідомлена поведінка, є неусвідомлена поведінка. Якщо дитина неусвідомлено це робить, наприклад, да, от буває такі ситуації, дитина вкусила, тому що там, наприклад, вдома з нею в таку гру грають. От там часто можуть мама, тато, бабуся, дідусь, ой, давай я тебе вкушу, ой, який ти смачненький, і в ігровій формі можуть якось кусати дитину. І дитина це розуміє як гру. Вона може для того, щоб звернути на себе увагу або якось прокомунікувати з дитиною, з іншою, вона може її вкусити задля привернення уваги. Це може бути одна причина. Інша причина, коли дитина якось так себе поводить, да, тобто може вкусити, але це відбувається неусвідомлено. І бувають такі випадки, да, і ми можемо це спостерігати, коли дитина вкусила і сама злякалася від того, що інша дитина заплакала, тобто вона не очікувала цієї реакції. Це відбувається несвідомо. Коли це відбувається вже свідомо, і дитина навмисно може підійти і вкусити, тобто ця, значить, поведінка, вона вже десь підкріпилася і якось зафіксувалася, і дитина цю поведінку використовує. Наприклад, в дитини забрали ту ж іграшку, дитина не знає, як по-іншому там відібрати цю іграшку, як відстояти свої межі. І вона приймає рішення, що зараз я вкушу. Коли дитина кусає, вона чує там плач або крик іншої дитини. Та дитина відсторонюється, і цей метод, якби для нас це не звучало дивно, дитина вважає, що цей метод є ефективним. Тобто я себе захистив, я там відібрав іграшку, яку в мене відібрали, цей метод є для мене дієвим. Варто пояснювати, так.
Що батькам робити? Так, що робити батькам? Дитина кусається, до неї підходять обурені мами, ваша дитина вкусила, там всіх перекусала. Що робити з дитиною мамі?
Дитина має сама усвідомити, що якщо я щось зробив погано, є певний негативний наслідок, за який я якось маю там відповідати. Да? Використати слово вибачення, піти вибачитися, але це має бути більш усвідомлено. Бажано також, скажімо так, легшу форму обирати, піти пожаліти дитину, да? Тобто разом із дитиною підійти, погладити ту дитину, сказати, як їй боляче, тобто розвивати більш такі толерантні якості. Да? Тобто, якщо я щось зробив погано, я можу там підійти і погладити, якось заспокоїти, пояснювати, що це боляче.
Діти раннього віку, які більш-менш вже гарно розмовляють, можуть обзивати батьків, казати погані слова, наприклад, «мама, я тебе не люблю». Як нормально реагувати батькам?
Дитина точно не народжується з певним словниковим запасом лайливих якихось образливих слів, тобто вона десь цю поведінку зчитує, да, тобто якось вона змоделювалася. Можливо, відношення до дитини подібного характеру, коли на дитину говорять неприємні слова, якось лаються, да, тобто справляють оцю вербальну агресію. Дитина цю модель поведінки формує і використовує в подальшому також в соціумі, і по відношенню до батьків, і по відношенню до інших людей. Можливо, дитина там пізнає таку подібну інформацію в більших групах, там, чи на вулиці, чи в певних колективах, або навіть із інтернету, тому що часто батьки приходять дійсно на консультації і говорять, та нібито у нас все ок в сім'ї, все нормально, відносини гармонійні, ми ніколи не сперечаємося, на дитину не сваримося, звідкіля ж в неї це взялося. Звідкіля ж то воно взялося, тому треба взяти, скажімо так, да, першочергово вияснити причини. Іноді буває так, що дитина, не розуміючи значення цього слова, може сказати там по відношенню до дорослого. В цьому випадку варто пояснити, що це означає, як по-іншому можна сказати. По-друге, важливо знову ж таки пояснювати емоції, тому що погані слова – це вихід емоцій, да, це вихід гніву. Пояснювати це словесно по-іншому, що це мене дуже злить, або мені це неприємно. Це має так дитина говорити, навчитися говорити. А батькам варто, скажімо так, да, також пояснювати, що мені неприємно, коли ти так до мене звертаєшся, це образливе для мене слово, тобто говорити про свої відчуття, що мені це неприємно чути. І бажано використовувати таку емоційну холодність в таких моментах, тому що якщо, наприклад, причиною такої поведінки в дитини є привернення уваги, знову ж таки, да, навіть негативної уваги батьків, ця поведінка вона підкріплюється. Тобто мама чи тато якось зреагували, накричали, насварили, поведінка така закріпилася і вона вважається для дитини ефективною. Тому бажано зберігати оцю емоційну холодність і пояснити про свої відчуття, та, по-перше, про свої відчуття, і знайти якусь альтернативу, тобто по-іншому виражати свої емоції. Іноді буває, до речі, так, що дитина там раннього віку десь почула слово, прийшла до мами з татом, сказала це слово, батьки там просміялися, бо це якось дивно звучало і несподівано, вони з цього там посміялися, і дитина також підловлює цей момент і розуміє, що ага, якщо я сказав це слово, я викликав певну реакцію, тобто да, реакцію того, що батьки якось відреагували, а ще й засміялися. Тому я буду іноді використовувати подібне слово для того, щоб якось викликати реакцію в соціумі.
Дитина може тікати, <laughs> вони це люблять на вулиці, вдома не зловиш, що одягти, відвести ванну, помити руки, постійно кудись треба тікати. Ну, звісно, для них це гра, для батьків може бути роздратування, тому що мати або батько можуть кудись поспішати.
Ну, наприклад, якщо візьмемо більш таку, да, широку тему вулиця. Якщо дитина тікає на вулиці, це, скажімо так, у віці раннього віку, коли дитина почала усвідомлено вже ходити, потім, відповідно, і бігати. Да? Тобто рухова активність – це є нормально, це є здоровою поведінкою дитини. Єдине, що це не завжди буває зручно для батьків і не завжди безпечно для дитини. Тому, перш за все, потрібно формувати правила поведінки на вулиці, да? Тобто привчати дитину ходити за ручку. Це є іноді насправді складно, але цьому потрібно, цей навик потрібно відпрацьовувати. Розповідати дитині про якісь безпечні та небезпечні місця, ну, по типу дороги, да, що якщо ми підходимо до краю дороги, ми зупиняємося обов'язково за ручку, робимо на цьому акцент і тоді лише переходимо дорогу, да, тобто щоб дитина не біжала. Бажано з раннього віку встановлювати оці межі дозволеного та забороненого, тому що іноді буває так, що дитина там до 2 років була там вседозволеність, дитина бігала, все, що хотіла, робила на вулиці, там вдома, не було цих обмежень. Да? І в певний момент, там, наприклад, ця поведінка вона погіршилася, або дитина виросла, а проблеми збільшилися, і батькам при цьому складніше стає. Тоді в дитини такий дисонанс виникає, а чому я міг це робити раніше, а зараз мені це забороняють. Тому дуже важливо це намагатися робити вже на ранніх етапах розвитку дитини. Пояснювати про правило стоп, та, що не можна переходити дорогу, що не можна туди бігти, бо це небезпечно. І обов'язково пояснювати про наслідки. Якщо, наприклад, дитина там дуже любить бігати на вулиці, вона це дійсно сприймає як гру. Да? Тобто я біжу, за мною мама чи тато біжить, це сприймається весело, цікаво і як гра. Але дитині варто пояснити, що зараз ми, наприклад, да, ми йдемо в магазин, і цей шлях, який ви проходите, пояснювати, що ми зараз йдемо в магазин для того, щоб там купити продукти, і при цьому пояснювати, наприклад, можна зацікавити дитину, да, щоб вона трошечки активність свою зменшила, там, давай зараз будемо дивитися, яка машина проїхала, а скільки пташок пролетіло. Тобто акцентувати увагу на якихось дрібничках, на якихось предметах навколишніх.
Якщо тікає вдома, наприклад, мій тікає, і мені доводиться його ловити, щоб у ванну віднести, <laughs> купатися перед сном.
Угу. В принципі, можна, якщо це складність для батьків виникає, да, то можна придумати гру. А давай ми з тобою зараз, тобто попередити дитину, що зараз ми йдемо там у ванну кімнату, і ми зараз з тобою там поповземо як кошенятка. Тобто переключити трішечки дитину, цю активність у якусь ігрову діяльність. Або, наприклад, давай з тобою пострибаємо як зайчики, і дитина вже не буде біжати, да, та не треба її буде ловити, а вона з зацікавленістю побіжить там у ванну кімнату. Або давай з тобою як рибки попливемо. Ну, тобто використовувати такі ігрові моменти. Якщо на вулиці дитина тікає все ж таки, да, і їй подобається там, да, щоб її батьки наздоганяли, бажано описати дитині Те, що, наприклад, є місце, де ми можемо це робити, є місця, де ми не можемо це робити, де безпечно і небезпечно. І, наприклад, от якщо ми сходимо там в магазин, ми зробимо всі свої справи, ми повернемося в парк, де є відносно безпечне місце, і там ми зможемо з тобою побігати. Ти будеш біжати, я буду тебе наздоганяти. Тобто навчати дитину чекати, орієнтуватися трішечки, да, там, в певних ситуаціях. Якщо в тебе є потреба, добре, я допоможу тобі її задовольнити, але в більш безпечних для тебе умовах.
І ще такий момент, я нормально його перенесла, ну майже, коли дитина любить все розкидувати. Мій син, він все кидав об підлогу, йому це дуже подобалось, і просто це якось пройшло потім само. Але для бабусь це була невихованість, і вони казали, що я занадто багато дозволяю своїй дитині.
Це пов'язано, по-перше, із віковими особливостями, тому що у ранньому віці, якщо ми зараз говоримо про вік від 1 року до 3, це ранній вік, діяльність, вона предметно маніпулятивна. Тобто дитині подобається маніпулювати іграшками, розкидувати їх, якось за ними спостерігати, як вони падають, як вони летять, як вони там трансформуються і так далі.
Все це розвиток.
Так, це все розвиток, дійсно розвиток. І дитині важливо там, да, спостерігати все. Іноді така ситуація може спостерігатися, коли дитина трішки там старша, вже за ранній вік, да, там 4-5 років, і дитина розкидує всі іграшки. Вона вибудовує певний якийсь свій особистий світ. І їй важливо, щоб ці іграшки були в цьому місці, в цей момент, і бажано дозволяти програвати оці моменти, коли для дитини це дійсно важливо. Тому що коли ми будемо руйнувати світ, який вона створила для себе, це буде таким фрустраційним моментом для неї. Але навчати прибирати після себе, встановлювати оці причинно-наслідкові зв'язки, якщо ти захотів іграшки розкидати, ти маєш їх зібрати. Я тобі в цьому допоможу, тому що не знайдуться ті діти, які з радістю будуть прибирати після себе іграшки. Допомагати дітям потрібно це робити разом, скажімо так.
Ну і, звісно, поприбирати предмети вдома, які не можна кидати об підлогу.
Так, дійсно. Так, які не б'ються, які не ламаються,
Які не шкода.
яких не шкода. Так. Або, наприклад, запропонувати альтернативу. Ти можеш там кидати, якщо дитина, ну, любить кидати іграшки, да, там в цей ранній вік, ти можеш кидати, наприклад, там не чашку скляну, звісно, а давай покидаємо і подивимося м'якенький кубик або м'ячик, тобто якусь альтернативу знайти і поспостерігати там, наприклад, за дією, яка цікавить дитину.
Часто можна почути таку історію, як батько або мати розповідають: ну, я сказав йому один, я сказав йому два, я сказав йому три, не можна, він не зрозумів. І тоді вже мати або батько не витримують та підіймають руку на дитину. І як пояснювати дитині, що є речі, які не можна, особливо це стосується небезпеки.
Дійсно, правила безпечного та небезпечного – це є таким основним завданням дорослих, да, завданням саме батьків – навчити дитину, де є безпека, де є небезпека.
Бажано пояснювати це в якихось ілюстраціях, показати мультик, показати який там відеосюжет, ну, якщо це стосується правил.
Ні, якщо це маленька, це, ну, рік і 5 дитині. Тобто це не 3 роки, там, ну, де більш-менш можна пояснити, там не 4, а отак от рік, два, отакі от.
Безпека дітей залежить лише від безпеки дорослих. Тобто, поки дитина не отримає певний досвід, вона не зрозуміє, що це безпечно або небезпечно. Та ми ж не будемо все одно, да, там, наприклад, щоб дитина зрозуміла, що праска гаряча, давати можливість дитині торкнутися цієї праски. Звісно, ні. Бажано просто максимально намагатися ізолювати від подібних ситуацій, які будуть шкодити дитині, але при цьому тільки пояснювати. Лише пояснювати, або, наприклад, в ранньому віці, там, рік-два можна використовувати там іграшкові предмети, які також можна показати, там, да, ту ж прасочку, що якщо я торкнуся, буде ай, больно і так далі. Тобто лише через досвід, скажімо так, да, формується таке.
Через розмови, так?
Через розмови, да, можна показати в ігровій формі.
І сказати треба, звісно, не раз, і не всі батьки до цього готові, що треба повторювати одне і те саме дуже багато разів.
Дійсно, буває так, що діти не чують якихось вимог батьків. По-перше, що потрібно зробити, це спіймати зоровий контакт дитини, присісти до рівня дитини, тобто не бути над дитиною, а бути на рівні з дитиною, да, фізично. Зловити контакт очима, тобто впевнитися, що дитина чує вас і бачить вас, і тоді доносити інформацію. Впевнитися також в тому, чи дитина не задіяна в якійсь цікавій для себе грі. Наприклад, там не грається іграшками, або там не дивиться мультик, їй цікаво, і їй не до вас, скажімо так, да, до ваших якихось вимог і так далі. Тому важливо в цьому впевнитися і, скажімо, да, так змоделювати ситуацію, щоб зоровий контакт, він, скажімо так, відбувся. І після цього вже дитині щось пояснювати. Один, два рази, три рази пояснювати – це є нормально. Дитина, скажімо так, з запізненням може сприймати інформацію, яку доносять батьки. Тим паче, коли вона чимсь зацікавлена, чимсь своїм дуже важливим. Тому бажано ще також завчасно, от, наприклад, там, потрібно прибрати іграшки, да, а дитина там дивиться мультик. Ми завчасно попереджаємо, що в тебе залишилось, умовно кажучи, 10 хвилин, і далі ти вже підеш прибирати іграшки. Тобто ми попереджаємо, що очікує далі. І знову прийшли там через 5 хвилин, в тебе залишилось 5 хвилин, щоб вона себе емоційно трішечки підготовувала, да, щоб це не було з істерикою, з якоюсь негативною поведінкою.
Що не можна категорично робити батькам з дитиною? Там кричати, бити.
Батькам категорично не можна відповідати агресією на агресію, бажано не бити, бажано визначати причини Поганої поведінки або небажаної поведінки, тому що це є пусковим механізмом для вирішення проблеми, і використовувати методи, які є більш дієві, більш педагогічні для спілкування, для розвитку своєї дитини. Використовувати слова, використовувати пояснення і використовувати ті інструкції, які будуть для дитини зрозумілими.